Вчора мною було підписано відповідне розпорядження щодо початку опалювального сезону на всій території Харківської там області. На сьогоднішній час вже 17 населених пунктів розпочали фактично подачу теплоносія до різних установ, включаючи і житловий фонд. Це Харківський, Чугуївський район, це Лозівський район, це Берестинський район, це Куп'янський район в тому числі. На сьогоднішній час близько 30 будинків багатоквартирних вже мають опалення в різних відповідно територіальних громадах. Плюс запущено 66 котелень, які подають теплоносій до більш ніж 130 закладів соцсфери. Перш за все, це, звичайно, лікарні, школи, дитячі садочки, які працюють у змішаному форматі або онлайн. Процес триває. Наразі технічних питань з приводу початку опалювального сезону по всіх населених, тобто пунктів, у нас немає. Там, де були проблеми щодо початку опалювального сезону, я маю на увазі юридичні такі населені пункти, як Лозова, вони наразі зняті, тобто газ, відповідно, тобто подається у штатному режимі, опалення фактично там вже розпочало подаватись до різних установ. Це процес зазвичай для того, щоб, ну скажімо так, на 99% розігнати систему опалення, це потребує від 3 до 7 діб, тому цей процес вже пішов. Звичайно, будемо орієнтуватися на температурний режим. Якщо він буде, скажімо так, дозволяти подавати теплоносії вже до багатоквартирних будинків, то, звичайно, це там відповідно буде зроблено. З містом Харковом знаходимося у повній комунікації. За нашою інформацією обласної військової адміністрації, профільних служб, так само носії вже, тобто, почали подавати, в тому числі до житлового фонду. Дивіться, наразі щодо підключення проблемних питань на цей момент у нас немає. Ми будемо зважати на темпи підключення лише на температурний режим. Тобто, якщо температура буде нижче плюс 8 за добу, умовно кажучи, то, звичайно, будемо підключати і житловий фонд в тому числі. Щодо соцсфери, прийнято рішення, підключаємо її повністю. Просто коли невеличка громада і шлях від теплогенеруючого підприємства фізично до житлового будинку там у порівнянні невеликий, це дозволяє за 10 годин фактично подати теплоносій до вже житлового помешкання. Це майже всі абсолютно райони. Тобто у нас розпочато опалювальний сезон, ну ось сьогодні це 17 територіальних громад.
Місто Куп'янськ, місто Вовчанськ.
Великобурлуцька громада і там якісь наближені.
Дивіться, ми про це казали наразі. Дивіться, наразі там робляться всі необхідні заходи для того, щоб опалювальний сезон там розпочати. Далі будемо, звичайно, зважати на військову обстановку в тому чи іншому населеному пункті. На сьогоднішній час у нас, дивіться, три черги, умовно кажучи, забезпечення 70 тисяч, трохи більше сімей, які маємо забезпечити підтримкою на зимовий період. На сьогоднішній час кілометрова зона від нуля, нуль – це або лінія бойового зіткнення, або кордон із Російською Федерацією, до 10 кілометрів глиб забезпечені повністю. Це біля 20 тисяч домогосподарств. Значить, це грошові виплати біля 20 тисяч гривень, значить, на паливну деревину, на одне домогосподарство для того, щоб підтримати людей і пройти цей опалювальний сезон. Наступна черга від 10 до 30 кілометрової зони. Значить, це питання, оскільки ми на днях зустрічалися із УВКБ ООН, які це питання курують, вони підтвердили повне фінансування цього напрямку і те, що це питання буде закрито до кінця цього календарного року.